Ви знаєте, чому більшість жінок живуть не своїм життям? Бо вони бояться того, що про них подумають інші. А тепер уявіть, що станеться, коли ви перестанете грати роль, яку від вас чекають. Коли ви нарешті дозволите собі бути тією, ким ви є насправді. Сьогодні ми говоримо про те, що означає справжня сила жінки. Не та, про яку пишуть у глянцевих журналах. Не та, яку показують у фільмах. А реальна сила – та, що приходить зсередини. Коли ти зупиняєшся намагатися сподобатися всім навколо і починаєш жити для себе. Це про жіночий архетип. Про те, як ми носимо маски, щоб відповідати очікуванням. І про те, що відбувається, коли ці маски нарешті падають. Тому залишайтеся до кінця, ви дізнаєтеся те, про що мало хто говорить вголос. Давайте чесно. Скільки разів ви ловили себе на думці, а що вони про мене подумають? Скільки разів ви мовчали, коли хотіли щось сказати? Скільки разів ви робили те, чого насправді не хотіли, тільки тому, що так треба? Ми всі це робимо. Ми граємо ролі. На роботі ми одні, вдома інші, з подругами треті. А наодинці з собою ми часто навіть не знаємо, хто ми насправді. Знаєте, що цікаво? Психологи кажуть, що середня людина змінює свою поведінку залежно від ситуації від п'яти до десяти разів на день. п'ять-десять різних версій себе. п'ять-десять масок, і це виснажує. Уявіть, що ви актриса, яка грає кілька ролей одночасно. Без перерви, без антракту, день за днем, рік за роком. Втомлює, правда? А тепер подумайте, звідки взялися ці маски? Чому ми їх носимо? Все починається в дитинстві. Маленька дівчинка чує, дівчатка не кричать, дівчатка мають бути слухняними, дівчатка не сваряться, дівчатка завжди посміхаються. І вона вчиться. Вона вчиться ховати свій гнів, ховати свою злість, ховати свої справжні бажання. Потім приходить підлітковий вік, і тут додаються нові правила. Треба бути красивою, але не занадто. Треба бути розумною, але не розумнішою за хлопців. Треба мати свою думку, але не надто сміливу. Треба бути сильною, але не настільки, щоб лякати інших. Бачите цей парадокс? Від жінки чекають, щоб вона була всім одночасно і при цьому нічим конкретним. Щоб вона підлаштовувалася під кожну ситуацію, щоб вона була зручною для інших.
І ось вона росте з цими правилами. Вона стає дорослою жінкою, яка вже не знає, де закінчуються чужі очікування і починається вона сама. Вона йде на роботу, і там вона професіонал. Холодна, зібрана, контрольована. Вона ховає емоції, бо емоції – це слабкість. Вона не показує, коли їй боляче, бо треба бути сильною. Вона приходить додому, і там вона турботлива. Вона готує, прибирає, дбає про всіх навколо. Вона забуває про свої потреби, бо так треба, бо хороша жінка завжди думає про інших. Вона зустрічається з подругами, і там вона своя в доску. Весела, легка, без проблем. Бо хто хоче слухати про чиїсь проблеми? Всім і так важко. А наодинці з собою, там вона втомлена, спустожена. Вона відчуває порожнечу всередині, але не розуміє, звідки вона взялася. Знаєте, що найстрашніше в цій ситуації? Не те, що ми носимо маски, а те, що ми забуваємо, як їх знімати. Ми так довго граємо ці ролі, що починаємо думати, це і є наше справжнє обличчя. Ми забуваємо, що колись у нас були мрії. Не ті, які схвалювали наші батьки, не ті, які вписувалися в суспільні рамки, а справжні, божевільні, неймовірні мрії. Ми забуваємо, що колись у нас була сміливість та дитяча безстрашність, коли ти не думаєш про те, що скажуть інші, коли ти просто робиш те, що хочеш. Ми забуваємо, що колись у нас був голос. Голосний, чіткий, впевнений, той голос, який не боявся говорити правду. І ось жінка живе в цьому стані роками, десятиліттями. Вона функціонує, вона справляється, але вона не живе, вона існує. А потім приходить момент. У когось це середина життя, у когось раніше, у когось пізніше, але він приходить, цей момент, коли щось усередині каже «досить». Досить грати, досить удавати, досить жити чуже життя. І саме тут починається справжня подорож. Подорож до себе справжньої.
Коли ми чуємо слово «сила», що спадає на думку? Зазвичай ми уявляємо щось зовнішнє – успіх у кар'єрі, фінансову незалежність, здатність контролювати ситуацію, здатність не показувати слабкість. Але це не справжня сила. Це фасад. Це ще одна маска. Справжня сила – це коли ти можеш стояти посеред хаосу і залишатися собою. Коли ти можеш сказати «ні» тому, що не відповідає твоїм цінностям. Коли ти можеш сказати «так» тому, що тебе лякає, але ти знаєш, що це твоє. Справжня сила – це коли ти не боїшся бути вразливою, бо вразливість – це не слабкість. Вразливість – це сміливість бути чесною, сміливість показати себе справжню, навіть якщо тебе можуть не прийняти.
Карл Юнг, відомий психолог, говорив про архетипи. Це такі образи, які живуть у нашому несвідомому. І один з цих архетипів – це жіноча сила. Не та сила, коли ти намагаєшся бути як чоловік. Не та сила, коли ти придушуєш свою м'якість заради жорсткості. А та сила, яка приходить від прийняття всіх сторін себе – світлих і темних, м'яких і жорстких, емоційних і раціональних. Жінка, яка не боїться бути собою, вона знає свої сильні сторони і не соромиться їх. Але вона також знає свої слабкі місця і не ховає їх. Бо вона розуміє, саме в цій цілісності і є її справжня сила. Вона може плакати, коли їй боляче, і це не робить її слабкою. Навпаки, це робить її людяною. Вона може сказати «я не знаю» або «мені потрібна допомога». І це не робить її неспроможною. Навпаки, це робить її мудрою. Вона може встати і піти з ситуації, яка їй не підходить, від роботи, яка її вбиває, від стосунків, які її руйнують, від людей, які її висмажують. І це не робить її егоїсткою. Навпаки, це робить її відповідальною за своє життя. Знаєте, що найскладніше на цьому шляху? Не знайти свою силу, а дозволити собі її використовувати, бо коли ти починаєш жити по-справжньому, ти автоматично стаєш незручною для інших. Ти більше не підлаштовуєшся під чужі очікування, ти більше не граєш ролі, які від тебе чекають. І люди навколо це помічають. Вони можуть говорити «ти змінилася». І вони мають рацію. Ти змінилася. Ти стала собою. Деякі скажуть «ти стала егоїсткою», бо раніше ти завжди ставила їх потреби вище своїх, а тепер ти почала думати про себе. Інші скажуть «ти стала холодною, бо раніше ти завжди посміхалася, навіть коли було боляче, а тепер ти показуєш свої справжні емоції». Ще хтось скаже «ти стала складною, бо раніше з тобою було легко, ти завжди погоджувалася, а тепер ти маєш свою думку і відстоюєш її». І знаєте що? Хай говорять. Бо коли ти обираєш бути собою, ти автоматично відсіюєш людей, яким потрібна була не ти, а твоя маска. Тих, кому зручно було мати поруч жінку без особистих кордонів. Жінку, яка завжди доступна. Жінку, яка ніколи не суперечить. Але ті, хто люблять тебе справжньо, залишаться. Більше того, вони стануть ще ближчими, бо нарешті вони бачать не ідеальну картинку, а живу людину.
Справжня сила жінки – це не про те, щоб стати кимось іншим. Це про те, щоб стати собою, повністю, без вибачень, без пояснень. Це про те, щоб знати свою цінність і не дозволяти нікому її применшувати. Це про те, щоб поважати свої потреби так само, як ти поважаєш потреби інших. Це про те, щоб мати кордони і не відчувати провину за те, що ти їх захищаєш. Це про те, щоб жити своє життя, а не чуже. І саме в цьому вся різниця між жінкою, яка грає роль, і жінкою, яка живе по-справжньому.
Добре, скажете ви, звучить гарно, але як це зробити? Як перестати носити маски і почати бути собою? Перше, що треба зрозуміти, це не станеться за один день. Це не магічна таблетка, це процес. Іноді болючий, часто страшний, але завжди вартий того. Почнемо з простого питання – хто ти насправді? Не та, якою тебе бачать інші, не та, якою ти здаєшся на роботі чи в соцмережах, а справжня ти. Та, яка існує, коли ніхто не дивиться. Що ти любиш? Не те, що прийнято любити, а те, що насправді відгукується в твоєму серці. Можливо, це щось дивне, щось незвичне, щось, про що ти ніколи не говорила вголос, бо боялася, що над тобою посміються. Чого ти хочеш? Не те, чого від тебе чекають батьки, партнер, суспільство, а те, чого хочеш ти. Можливо, ти навіть не знаєш відповіді на це питання, бо так довго жила чужими бажаннями, що забула про свої. Що тебе злить? Що тебе дратує? Що викликає в тебе дискомфорт? Це важливі сигнали, бо вони показують, де ти зраджуєш саму себе, де ти переступаєш через свої кордони, де ти робиш те, що не відповідає твоїм цінностям. Ось вправа, яку ви можете зробити прямо зараз. Візьміть аркуш паперу і поділіть його на дві колонки. У першій колонці напишіть «Хто я для інших?». Запишіть усі ролі, які ви граєте, всі очікування, які на вас покладають, все, що від вас чекають. У другій колонці напишіть «Хто я насправді?». І спробуйте відповісти чесно, без цензури, без осуду. Просто напишіть те, що відчуваєте. Можливо, ви побачите величезну різницю між двома колонками. І це нормально. Це перший крок до усвідомлення. Наступний крок – почати проявляти себе справжню, поступово, крок за кроком. Почніть з малого. Скажіть «ні» тому, на що раніше погодилися, але насправді не хочете робити. Так буде страшно. Так будуть почуття провини, але зробіть це. Скажіть так тому, що вас приваблює, навіть якщо це виглядає нелогічно чи незвично. Так люди можуть не зрозуміти, так вони можуть засудити, але зробіть це. Висловіть свою думку там, де раніше промовчали. Так можуть не погодитися, так може виникнути конфлікт, але ваш голос має право бути почутим.
Кожен такий маленький крок – це акт мужності, це акт любові до себе, це крок до вашої справжньої сили. І знаєте, що станеться? Спочатку буде важко. Дуже важко. Ви будете відчувати тривогу, страх, провину. Це нормально, це означає, що ви виходите зі своєї зони комфорту. А потім щось зміниться. Ви відчуєте полегшення, свободу, легкість, бо коли ти перестаєш носити маски, ти раптом розумієш, наскільки вони були важкими. Ви помітите, що у вас з'явилася енергія. Та енергія, яка раніше витрачалася на гру ролей, тепер іде на ваше справжнє життя. Ви помітите, що деякі люди відійшли, і це добре, бо вони були прив'язані не до вас, а до вашої маски. А ті, хто залишився, стали вам ближчими, бо тепер вони бачать справжню вас. Ви помітите, що до вас приходять нові можливості, бо коли ти живеш по-справжньому, ти випромінюєш іншу енергію. Ти стаєш магнітом для тих людей і ситуацій, які тобі дійсно підходять. Але найголовніше – ви помітите зміни в собі. Ви станете впевненішою не тому, що ви стали ідеальною, а тому, що ви прийняли себе такою, якою ви є. Ви станете сильнішою. Не тому, що ви навчилися все контролювати, а тому, що ви навчилися відпускати контроль і довіряти собі. Ви станете вільнішою. Не тому, що зовнішні обставини змінилися, а тому, що змінилася ваша внутрішня реальність. Є один важливий момент, про який треба сказати. Бути собою – це не означає бути егоїсткою. Це не означає не думати про інших, це не означає робити все, що завгодно, не звертаючи уваги на наслідки. Бути собою – це означає бути чесною. Перед собою і перед іншими. Це означає діяти відповідно до своїх цінностей, це означає брати відповідальність за своє життя. Жінка, яка не боїться бути собою, вона не маніпулює, вона не обманює, вона не грає в ігри, бо їй нічого приховувати. Вона прозора, вона справжня. І саме ця справжність робить її по-справжньому сильною. Бо коли ти нічого не ховаєш, тебе неможливо шантажувати. Коли ти чесна про свої слабкості, їх неможливо використати проти тебе. Коли ти приймаєш себе цілком, думка інших втрачає владу над тобою.
Коли жінка обирає бути собою, змінюється абсолютно все. Не зовнішнє, а внутрішнє. А через це і зовнішнє теж. Змінюються стосунки, деякі закінчуються. І це не завжди легко. Іноді це боляче, але це необхідно. Бо стосунки, побудовані на масках, не можуть вижити, коли маски падають. Але натомість приходять нові стосунки, глибші, справжніші, де вас люблять не за те, якою ви здаєтеся, а за те, якою ви є.
Уявіть стосунки, де вам не треба вдавати, де ви можете бути собою в поганий день, де ви можете плакати, злитися, сумніватися, і це нормально. Де ви можете бути вразливою, і це цінується. Змінюється робота. Часто жінки, які починають жити по-справжньому, розуміють, що їхня робота їх не задовольняє, що вони робили те, що треба, а не те, що хочеться. І вони починають шукати. Іноді це означає зміну професії, іноді зміну підходу до існуючої роботи. Але завжди це рух до того, що має сенс, до того, що приносить задоволення, до того, що відповідає внутрішнім цінностям. Змінюється ставлення до себе. Жінка перестає бути своїм найбільшим критиком і стає своїм найкращим другом. Вона перестає вимагати від себе досконалості і починає цінувати свою унікальність. Вона дивиться в дзеркало і бачить не недоліки, які треба виправити, а живу людину, яка заслуговує на любов і повагу. Вона слухає свій внутрішній голос і довіряє йому. Вона знає, що її інтуїція – це не щось ефемерне, а реальний інструмент для прийняття рішень. Змінюється енергія. Коли ти перестаєш витрачати сили на гру ролей, у тебе раптом з'являється така кількість енергії, про яку ти навіть не підозрювала. Ця енергія йде на творчість, на розвиток, на справи, які тебе надихають, на людей, які тебе заряджають, на життя, яке тебе наповнює. Знаєте, що цікаво? Жінки, які живуть по-справжньому, виглядають інакше. Не тому, що вони зробили пластику чи схуднули, а тому, що вони світяться зсередини. В них інший погляд, не втомлений, не порожній, а живий. В них інша постава, не зігнута під вагою очікувань, а пряма, впевнена. В них інша енергія, не виснажена, а наповнена. Але найважливіша зміна – це відчуття життя. Коли ти живеш по-справжньому, ти відчуваєш себе живою. Не просто існуєш, не просто функціонуєш, а живеш. Ти відчуваєш емоції повною мірою. Радість – яскраву і чисту. Сум – глибокий, але не руйнівний. Гнів – сильний, але конструктивний. Любов – справжню, без страху. Ти відчуваєш зв'язок із собою. Ти знаєш, чого хочеш, ти розумієш, що тобі потрібно. Ти чуєш свій внутрішній голос. Ти відчуваєш зв'язок із світом. Не як борг, а як радість. Не як обов'язок, а як вибір. Не як жертва, а як дар.
І знаєте, що найкрутіше? Коли ти починаєш жити по-справжньому, ти надихаєш інших робити те саме. Твоя дочка бачить, що можна бути сильною і ніжною одночасно, що можна мати свою думку і не боятися її висловлювати, що можна йти своїм шляхом, навіть якщо він не схожий на шлях інших. Твоя подруга бачить, що можна змінитися, що ніколи не пізно зняти маску і стати собою, що страшно, але можливо. Твоя колега бачить, що можна встановлювати кордони, що можна говорити «ні», що можна поважати себе і вимагати поваги від інших. І так створюється ланцюгова реакція. Одна жінка, яка наважилась бути собою, надихає іншу, та ще одну, і так далі. Уявіть світ, де кожна жінка живе по-справжньому, де ніхто не грає ролей, де кожна знає свою цінність і не боїться її проявляти. Це не утопія, це цілком реальна можливість, і вона починається з вас, з вашого рішення, з вашої сміливості.
Послухайте, справжня сила жінки – це не те, що треба здобути, не те, чому треба навчитися, не те, що треба заслужити. Вона вже є у вас. Вона завжди була, просто ви її приховували. За масками, за ролями, за очікуваннями інших. Ви народилися з цією силою. Згадайте себе маленькою. Вам було три, чотири, п'ять років. Ви не боялися бути собою. Ви кричали, коли хотіли кричати, плакали, коли було боляче, сміялися, коли було весело. Ви знали, що вам подобається, а що ні. Ви не соромилися говорити про це. Ви не думали про те, що скажуть інші. Ось вона, ваша справжня сила. Вона не зникла. Вона просто заснула під шарами соціальних норм, очікувань, страхів. І тепер ваше завдання не створити її, а пробудити. Не навчитися їй, а згадати. Не стати сильною, а дозволити собі бути тією, ким ви завжди були. Так, це потребує мужності. Багато мужності. Бо жити по-справжньому в світі, який очікує від тебе масок, це акт справжньої відваги. Але знаєте що? Ви сильніші, ніж думаєте. Ви вже пройшли стільки. Ви вже витримали стільки. Ви вже впоралися з таким, що здавалося неможливим. І якщо ви змогли все це, ви точно зможете бути собою. Не буде легко. Будуть моменти, коли захочеться повернутися до старого.
Коли страх скаже «краще бути безпечною, ніж вільною». Коли провина шепотітиме «ти егоїстка». Але ви сильніша за цей страх, ви мудріша за цю провину, ви знаєте правду. Правда в тому, що життя надто коротке, щоб жити його не по-своєму. Надто цінне, щоб витрачати його на гру ролей. Надто важливе, щоб віддати його чужим очікуванням. Ви маєте право на своє життя, на свою правду, на свій шлях. Ви маєте право бути собою, повністю, без вибачень, без пояснень. І коли ви дозволите собі це право, коли ви наважитеся бути собою, відбудеться диво. Ваше життя почне змінюватися. Не обов'язково в зовнішніх обставинах, а в тому, як ви його проживаєте. Ви відчуєте себе живою, по-справжньому живою, не просто існуючою, а живою. І це відчуття, воно вартує всіх страхів, які треба подолати, всіх масок, які треба зняти, всіх очікувань, які треба відпустити. Справжня сила жінки – це сміливість бути вразливою, мудрість – знати свою цінність, свобода – жити своє життя. І ця сила, вона ваша. Вона завжди була вашою. Просто тепер настав час її забрати. Не чекайте ідеального моменту. Не чекайте, поки все складеться.
Не чекайте дозволу від інших. Ви вже маєте всі дозволи, які вам потрібні. Дозвіл від єдиної людини, чия думка має значення. Від вас самої. Почніть сьогодні. Зараз. З маленького кроку. З однієї чесної відповіді на питання, чого я насправді хочу. З одного «ні» тому, що виснажує, з одного «так» тому, що надихає. Кожен такий крок – це повернення до себе. Кожен такий вибір – це інвестиція в своє справжнє життя. Кожен такий момент сміливості – це крок до своєї справжньої сили. І знаєте, що станеться через рік, через п'ять років? Ви озирнетеся назад і не впізнаєте ту жінку, якою ви були. Не тому, що ви стали кимось іншим, а тому, що ви нарешті стали собою. Ви побачите, скільки енергії у вас з'явилося, скільки радості, скільки сенсу, скільки життя. І ви зрозумієте, що справжня сила жінки – це не про те, щоб бути досконалою, не про те, щоб відповідати чиїмось стандартам, не про те, щоб всім сподобатися. Справжня сила жінки – це про автентичність, про цілісність, про сміливість бути тією, ким ти є, навіть коли світ очікує від тебе чогось іншого.
Це про те, щоб прожити своє життя, а не життя, яке для тебе придумали інші. Це про те, щоб залишити свій слід, а не йти по чужих слідах. Це про те, щоб написати свою історію, а не грати роль у чужій. Ваша історія ще не закінчена. Більше того, найцікавіші розділи, можливо, тільки попереду. Ті розділи, де головна героїня скидає всі маски і починає жити по-справжньому. Та героїня – це ви. І тільки ви можете написати цю історію. Ніхто інший не зробить цього за вас. Ніхто інший не проживе ваше життя замість вас. Тож питання не в тому, чи ви можете бути собою. Питання в тому, чи ви дозволите собі це. Бо справжня сила жінки, вона не в тому, щоб когось переконувати, щось доводити, когось змінювати. Вона в тому, щоб прийняти себе такою, якою ти є. Повністю, беззастережно, без умов. І коли ти робиш це, коли ти по-справжньому приймаєш себе, відбувається магія. Ти перестаєш боятися. Бо що може статися найгіршого? Хтось не погодиться, хтось не схвалить, хтось піде. І що з того? Ти залишишся з собою. З собою справжньою. А це найцінніше, що у тебе є. Жінка, яка не боїться бути собою, вона не чекає, поки життя стане легшим. Вона робить своє життя справжнішим. Не чекає, поки інші дадуть їй дозвіл. Вона дає собі цей дозвіл сама. Не чекає ідеального моменту, вона створює цей момент прямо зараз. І саме в цьому вся різниця між життям, яке ти проживаєш, і життям, яке тебе проживають. Між жінкою, яка вибирає, і жінкою, за яку вибирають інші. Між тією, хто існує, і тією, хто живе. Подумайте про свою смерть. Я знаю, це звучить моторошно, але подумайте. Коли ви будете на самоті зі своїми думками в останні моменти свого життя, про що ви пошкодуєте? Ви не пошкодуєте про те, що не відповідали чиїмось очікуванням. Ви не пошкодуєте про те, що когось розчарували, бо жили по-своєму. Ви не пошкодуєте про те, що не вписалися в чиїсь стандарти. Ви пошкодуєте про моменти, коли мовчали, коли хотіли говорити. Про мрії, яких не наважилися здійснити. Про себе справжню, яку не наважилися показати світу. І найсумніше, ви пошкодуєте про життя, яке могло б бути, якби ви наважилися бути собою. Не дозвольте собі цього жалю. Не дозвольте страху забрати у вас ваше життя. Не дозвольте чужим очікуванням написати вашу історію. Візьміть своє життя у свої руки, зніміть маски, скажіть свою правду, проживіть своє життя. Бо справжня сила жінки – це не в тому, щоб бути зручною для інших. Це в тому, щоб бути вірною собі. Навіть коли це незручно, навіть коли це страшно, навіть коли це самотньо.
Бо в кінцевому підсумку єдина людина, з якою ви проведете кожну секунду свого життя від народження до смерті, це ви сама. І якщо ви зрадите себе заради схвалення інших, ви проведете все життя з людиною, якій не можете довіряти. Але якщо ви залишитеся вірною собі, якщо ви наважитеся бути собою, ви проведете життя з найкращим другом, який у вас може бути, з собою справжньою. І це, це і є справжня сила. Сила бути собою в світі, який постійно намагається зробити вас кимось іншим. Сила стояти на своєму, коли всі навколо кажуть підкоритися. Сила любити себе, коли інші кажуть, що ви недостатньо хороші. Ця сила, вона не приходить зовні, вона не в дипломах, не в титулах, не в досягненнях, вона всередині. Завжди була, завжди буде. Вам просто треба дозволити їй проявитися, дозволити собі бути тією, ким ви є. Повністю, безстрашно, без вибачень. Якщо це відео зачепило щось у вашому серці, поділіться ним із тією жінкою, якій це потрібно почути прямо зараз.